Розклад долі на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми отримаємо відповіді на хвилюючі усіх українців питання. Відповіді ми почуємо від Людмили Хомутовської, тарологині. Людмило, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь застереження взагалі на серпень місяць? Можливо, ви вже дивилися, робили розклади?
Так, серпень місяць – це максимально важкий місяць для України. І ви будете бачити, я також буду бачити велику кількість смертей, величезну кількість загроз і суперактивний ворожий місяць. Він може зрівнятися по такій інтенсивності і тяжкості з попереднім місяцем. Ще в нас такі чекає жовтень і листопад.
Угу. Тобто українцям необхідно готуватися, що і восени будуть такі ж складні місяці.
Так, це такі надважкі місяці в році, і зараз ми їх проживаємо.
Що ви бачите до кінця цього тижня на Дніпропетровську область? Які події?
Я не думаю, що я вам скажу щось, знаєте, нове, тому що чи будуть прильоти по Дніпру і Дніпропетровщині, будуть. Дніпропетровщина гірше, ніж саме Дніпро. Дніпро трошечки там кращий захист і спрацьовують краще, а з Дніпром не так добре. Так що я думаю, що на Дніпропетровщині буде, напевно, що якщо не кожного дня, то через день точно буде у вас прильот.
Угу. Прильоти ви маєте на увазі збиті якісь ракети, наприклад, або шахеди, чи повноцінні влучання ворога?
Чи будуть ракети і шахеди, будуть і ракети, і шахеди, чи будуть влучання, і влучання буде, але там будуть і збиті вони. Гірше в Дніпропетровській області, саме в області.
Скажіть ще, будь ласка, чи можна подивитися, які саме дати або які дні тижня найголовніше потрібно буде українцям і дніпрянам вслухатися у повітряну тривогу і обов'язково йти у бомбосховище?
Сьогодні середа в нас йде таке один із самих активних, це буде і слідуючий буде такі саме неділя, в неділю буде суперактивність. Не дуже подобається п'ятниця, але п'ятниця вже 50 на 50. А от середа і неділя – це такі надважливі дні.
Куди ворог спрямовуватиме ці ракети і на що саме буде спрямована атака? Це житлові, можливо, якісь квартали чи навпаки підприємства?
Я думаю, що це все те, що працює, підприємства, це те, що конче потрібно. У вас будуть трошечки по влучання в адмінбудівлі. Так що це більш, скажімо так, саме стан адмінбудівель чи все, що відноситься до того, що працює.
Чи будуть жертви?
Я думаю, що буде.
Чи можемо ми подивитися певну кількість жертв? Чи можна взагалі задавати таке запитання картам?
Я можу це сказати, розумієте, Таро так не відповідає, воно відповідає це багато чи мало. І очами простору, і ми ж розуміємо, що дивляться тоді якби всю землю разом. Нам говорять, що це не так багато, але для України це може бути забагато. І з того, що я бачу, це точно більше 7 осіб.
Я пропоную перейти більш детально розклад до населених пунктів, саме Нікополь, Дніпропетровська область. Яка взагалі ситуація там складеться до кінця тижня?
В Нікополі там взагалі нічого не міняється, він надважкий і він такий надважкий не залишиться. Прильоти зараз трошечки, навіть якщо Нікополі час спитати, то вони скажуть, що зараз активізувалися. Нема у мене таких, знаєте, хороших звісток саме для Нікополя. Я думаю, що там кардинально нічого не зміниться.
А в Марганці? Це місто, яке знаходиться біля Нікополя.
Приблизно та сама ситуація, що в Нікополі. Єдине, що якось в Нікополь майже завжди, а в Марганця іноді є, іноді немає. Але по інтенсивності я не думаю, що далеко вони відскочать один від одного.
Угу. Якщо все ж таки дивитися вже не тільки Дніпропетровську область, то яким областям України на цьому тижні дістанеться, на жаль, найбільше?
Я вчора дивилась так глобально, я вам просто повторю, Київ і центр у нас активується, і дуже напружений саме в нас знову вилазить Львів. Я думаю, що чекаємо там якогось загострення.
Це саме до кінця тижня чи до кінця місяця?
До кінця тижня, і треба розуміти, я не беру ці суперактивні саме області, які майже кожного дня. У нас такі залишаються і Одещина, і Миколаївщина, і Херсон, і Харків, і Запоріжжя, але це є мирна Україна там, де в нас тили.
Чи можемо ми подивитися долю Херсона взагалі до кінця місяця? Чи будуть якісь зрушення з такої мертвої точки, чи буде деокупація наших територій?
Деокупації повної не буде, але зрушення, яке ми побачимо, якесь просування, воно не супервелике, але воно буде. Ми це будемо спостерігати, тому що нам дають саме звільнення земель, повернення їх додому малими темпами, через величезну кількість втрат. Ще раз говорю, в нас зараз буде там забагато вогню і вкрай напружена ситуація, вона чимось схожа на саме початок, що відбувалося в Херсоні, і зараз воно повертається.
А доля Запорізької області і безпосередньо самого Запоріжжя?
Запоріжжя теж кардинально не міняється, там будуть такі декілька край небезпечних ситуацій, коли будемо ми всі там прикуті саме туди. Якщо ми беремо саму по собі Запорізьку область, теж я думаю, що там буде в нас просування, навіть по Запорізькій області дають нам аркан, який говорить про повернення, але там таке повернення, яке дуже важкою ціною заплачене. І знову ж не суперактивно, не миттєво. Так що по Запоріжжю краще трошки розклад, чим був попередній, а Запорізька область, ми вже починаємо бачити просування. Хай помалу, але бачимо.
Яка доля Запорізької АЕС?
Чи будуть нас лякати, чекаю з дня на день, що знову почнуть махати цією дубинкою, нас будуть залякувати, але це на рівні того, що їм потрібні, зараз йдуть якісь торги на дипломатичному рівні, і таким чином вони собі вибивають якісь преференції. Але я вважаю, що зараз буде відносно спокійно. Напруження є, ми нікуди від цього не дінемося, будемо туди дивитися, але там є якісь домовленості навіть не на рівні країни, а на рівні світу.
Чи спробують росіяни знову вчинити якийсь теракт до кінця серпня, якщо ви кажете, що дійсно цей місяць буде дуже важким для українців?
Як це читати як теракт? Чи будуть такі суперактивні атаки на рівні ракет? Так вони будуть. Чи будуть попадання? Так вони будуть. Якщо піднімаємо планку, чи буде щось іще важче, як ми бачили ГЕС зовсім недавно, те, що відбувалося, ЗАЕС накручували. Я думаю, що туди не дійде.
Угу.
Чи можете ви, будь ласка, розповісти більше про долю Києва також до кінця цього тижня? Тому що ви зробили акцент на тому, що Києву дійсно дістанеться. Ми бачили те, що на Київ постійно також летять і ворожі дрони, безпілотники.
Я просто дивилась попередньо і показували, що в нас, знаєте, можна знову ж розділити місяць на дві частини. У нас буде одна частина більш світліша, коли буде трошки тихіше, інша частина весь час суперактивна. І оця суперактивність, вона повертається до Києва. Я думаю, що значно частіше, чим було попередні 2 тижні, ми будемо про його чути. Так, звісно, там працює захист, і нам показують, що там хороший захист, але частини будуть летіти на землю. Так що я не думаю, що настільки на 100% це захищено, тому що як тема вогню, тема розривання, вона все-таки є на Києві і Київській області. Особливо прошу зауважити за Київською областю, тому що там більш хаотично і це менш регульовано.
Я пропоную подивитись взагалі. Не знаю, чи можна на такий термін дивитись взагалі на картах Таро, але пропоную подивитись, коли саме стане Донецька та Луганська області повністю під контролем України.
Я не впевнена, що це буде в цьому році. Нам показують, що ми далі будемо воювати. Якщо це може відбутися, воно відбудеться принаймні добре, як в слідучому році, але там якась дуже довга тема перемовин. Я його бачу часткове якесь звільнення, частково воно залишиться, і потім якось воно передасться більш на темі того, що домовляться, і буде якесь відведення. Я не думаю, що це буде 23-й рік, а далі я не буду прогнозувати.
Скажіть також, ми вже проговорили такі більш негативні розклади, почули такі думки, але чи можемо ми сконцентруватися більше на позитиві, що у серпні станеться позитивного в українців?
Позитивно ми отримаємо якусь таку зброю, яку нам то дають, то не дають, то обіцяють, то знов забирають. Ми її отримуємо. Як завжди, це буде таємно, і ми заднім числом зрозуміємо, що вже вона є, саме як дії, що відбудуться. Знову ж, фінансування зайде доволі серйозне в Україні. І я не знаю, наскільки це позитивно для українців, але в нас оживає політикум, і там в нас теж такі момент змін, коли ми будемо бачити, як там міняються ті, хто був взагалі ніяким чином неможливо було за ними крісло підворушити. І я ще раз кажу, наскільки це буде позитивно. Там будуть весь час викриття і викриття або журналістські, або вже нам за кордону це все принесли. Так що там така своя весела політичне життя починається в Україні.
Викриття, що саме ви маєте на увазі? Які журналістські розслідування спрямовані на хабарництво?
Саме через гроші, так, там знову ж у нас будуть такі скандали з якимись неймовірними сумами, які не влазять в голову, і це все теж у нас серпень, частково вересень.
Тобто українцям необхідно готуватися не тільки до негативу з боку країни-окупанта, а й з середини нашої країни. Бути готовим до якихось неприємних таких новин. Давайте подивимось, напевно, на що українцям необхідно робити акцент у цьому місяці. Якщо не концентруватися на війні, зрозуміло, що необхідно себе убезпечити, але, можливо, комусь необхідно зробити акцент на здоров'я. Можливо, не можна щось починати робити або робити якісь грандіозні покупки. Може, необхідно усі свої гроші спрямовувати на допомогу армії.
Ми живемо в період війни, і нам взагалі потрібно спрямовувати всі гроші, які є, на допомогу армії, але якщо ми беремо, чи можна робити покупки, нам говорять більш що заощаджуйте. Ця тема переводиться на осінь, зиму. Я так розумію, що вона буде потребувати більше грошей, більше вкладень. Так що якщо є пусті саме покупки, давайте ми їх відкладемо. Якщо ми беремо на рівні фінансів, куди вкладати гроші, я не скажу нічого нового, крім того, що вкладайте в якусь більш стабільну валюту, бо з грошима в нас теж буде якесь коливання. Не скажу, що наша гривня там просяде капітально, але якесь коливання ми відчуємо.
Чи є, можливо, ще якісь поради?
Давайте подивимося, як поради для України. Ну, найголовна порада, що знаєте, що в нас цей місяць, він супердинамічний, в нас буде занадто багато новин, і все буде дуже швидко змінювати одне інше. Це буде виникати весь час неспокій, тривожність, і багато хто з нас буде відчувати якусь таку тему, не знаю, що робити, не знаю, як жити. Тут Піднімається тема переоцінка цінностей і взагалі тема цінності життя буде доволі сильно стояти. Але Таро нам говорить, тримайтеся, потрібно тримати свою емоційну систему, потрібно тримати свою психіку як кулак, і воно все заспокоїться в будь-якому випадку, ми будемо бачити якесь покращення. Покращення буде відбуватися де? Це як, знаєте, щось, що відбувається всередині країни між українцями. Ми ті, хто хочемо змін, і ми їх починаємо змінювати. Навіть якщо це будуть якісь заклики, що, можливо, достатньо терпіти і почати висказувати своє бачення, це говорить про те, що зараз у нас викристалізовуються нові лідери, і просто переведіть туди увагу, чи будьте самі лідерами.
Дякую. Передостаннє запитання. Все ж таки хочу зробити акцент на Дню Незалежності у цьому місяці. Чи можемо ми подивитись, на що чекати українцям, чи необхідно дійсно переживати, перейматися через країну-окупанта в цей день?
Я не впевнена, що в нас саме в цей день там щось буде, щось біля цього дня. Там обов'язково буде, вони активуються і перед цим, і після цього. В цей день нам дають все-таки двійку чаш, що принаймні днем у нас буде спокійно, нормально. А от ніч і слідуча ніч, от в мене туди більше питань. Ну, а що чекати від ворога? Ворог є ворог, і війна в нас продовжується. Українцям нічого іншого не залишається, як воювати і захищати свою землю. Але ми чекаємо ще саме на День Незалежності чи біля цього дню, чекаємо щось, якийсь подарунок від військових. Це якась нова стратегія, щось довгоочікуване. Воно зв'язано саме з нашими ворогами, але воно ще зв'язане з флотом. От не здивуюсь, що там якийсь сюрприз відбудеться. Може це, тому що на воді, це може міст, чи це там флот? Ні, там і флот, і міст. Так що чекаємо от такі два напрямка, там буде щось хороше для України має відбутися.
Вже останнє запитання, але не менш важливе. Ви сказали, що серпень дійсно буде дуже складним для українців. Необхідно розуміти усі ризики. І запитання наступне звучить так, що з 1 вересня чи захочуть взагалі, чи спробують українці вийти саме на очне навчання? Школи, університети?
Там, де можна вийти, я думаю, що вийдуть. Готуються школи і принаймні будуть старатися, щоб було очне навчання. Я, наскільки розумію, що трошечки там стратегія поміняється на рівні того, що може будуть ділити щось до обіду, щось після обіду, не знаю, якесь таке нове розділення буде. Чи буде в нас навчання онлайн? Я думаю, що ближче зими обов'язково буде. І тут не тільки небезпека сама по собі, а й економія, і тут різні фактори. Але почати ми почнемо рік, я думаю, що дітки все-таки підуть на 1 вересня на очне навчання.
Людмило, дуже вам вдячні за ефір, за спілкування. Будемо тримати зв'язок і надалі. Ви подивились розклад долі на телеканалі D1. Ви почули усі можливі ризики, можливо, відчули надію. Будь ласка, зберігайте спокій, бережіть саме себе і вірте в Україну. Слава Україні!